І цим самим наближали День перемоги. Шановні ветерани війни, ваш подвиг в ім'я Батьківщини, в ім'я життя на землі житиме в віках. Ваш патріотизм, любов до рідної землі, служіння народу є всенародною подякою вам. Честь і слава вам, наші переможці, низький і доземний вам. Шановні ржищівчани, шановні ветерани, шановні гості, я всіх сердечно вітаю з цим величним святом. Бажаю всім, звичайно ж, міцного здоров'я. Бажаю добра, миру, злагоди і добробуту, тепла вашим родинам. Шановні ветерани, я бажаю вам шани, поваги і любові від ваших близьких, від рідних, від оточуючих. Бажаю вам довгих років життя при доброму здоров'ї. Завжди пам'ятайте, ви нам дуже потрібні. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні маленькі ржищівчани прийшли віддати шану нашим ветеранам. Тож просимо учнів вручити їм квіти.
Дякуємо виступаючим. Просимо президію приєднатись до громади.
Мир, здавалося, триватиме завжди, бо він дався надто дорого.
Тож у ці дні наш обов'язок вшанувати полеглих, подякувати живим, підтримати їх та їхні родини. Поставимо свічку, пам'ятаймо їх, хто молитвою, а хто добрим словом.
Щонайменше подзвонімо своїм рідним, які пережили ту війну, хлопцям, які сьогодні служать у війську, матерям та дружинам полеглих і полонених, і просто скажімо їм дякуємо.
Пісня «Я не хочу війни» виконують Денис Дашков та Олена Пасека.
Я дивлюсь на палаюче небо, десь вночі вибухають гармати, і нічого мені більше не треба, лиш тебе дочекатися, брате. Брате мій, я не хочу війни, я не хочу чекати до болю, але ж хочу на серці весни і чарівної світлої долі.
Щоб не капали сльози дівочі, маю в серці єдину надію. Я нічого на світі не хочу, лиш тебе дочекатися, сину. Сину мій, я не хочу війни, я не хочу чекати болю, Але ж хочу на серці весни і чарівної світлої долі. Я тебе за поріг проводжаю і до болі покусую губи. Я нічого на світі не хочу, лиш тебе дочекатися, любий.
Я не хочу, не хочу війни, я не хочу чекати до болю, але ж хочу на серці весни і чарівної світлої долі. Ми не хочем, не хочем війни, і щоб доля стежками крутими, ви, кохані брати і сини, повертайтесь додому живими. Ми не хочем, не хочем війни, і щоб доля стежками крутими, ви, кохані брати і сини, повертайтесь додому живими.
Ще 3 роки тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же мирне небо опалене полум'ям війни.
Ще 3 роки тому ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні!», а тепер вони набули нового, святого змісту.
Ці слова перестали бути просто вітанням. Нині це віддання особливої шани тим, хто у напружений, найкритичніший момент життя нашої країни не відступив і пожертвував собою заради своєї батьківщини.
Голос твій чую неземний, я знайду твій слід і розтане лід. Погляд твій бачу вогняний, аж п'янію, серце мріє. Де ти є, мій милий, милий, так мій чорно-білий, білий, де ти є, мій милий, мій милий? Я стою, я над прірвою, на твоїй долоні впаду зіркою, а ти теплом ніжно зігрівай, я ж твоєю буду, твоєю квіткою. Де ти є, мій милий, мій милий, так мій чорно-білий, білий, де ти є, мій милий, мій милий? Де ти є, мій милий, милий, так мій чорно-білий, білий, де ти є, мій милий, мій милий? Все в твоїх руках, ти не дай мені розчарувати, розчарувати. Пелюстки мої у твоїх руках, не дай прощати, не дай прощати, де ти є, мій милий, милий, так мій чорно-білий, білий, де ти є, мій милий, мій милий?
Де ти є, мій милий, так мій чорно-білий.
Де ти є, мій милий, милий, так мій чорно-білий, білий, де ти є, мій милий, милий?
Де ти є, мій милий, так мій Чорно-білий.
Де ти є, мій милий, так мій чорно-білий? Чому наш край квітучий у вогні? Не нараділись ми мирним рокам, як знову дні болючі і сумні. Ще та війна не затягнула рани, окопи ще на ній не зажили, та знов війну розпочали тирани і бійню в Україні почали.
Ще й досі мати на шляху чекає синів із фронту, донька тата жде, а Україна знов війні палає, й загиблим дітям доля лік веде. Й додому не повернеться чийсь тато, і не пригорне до грудей дитя. За що нам так біди і сліз багато, й таке коротке у дітей життя?
А ми так миру хочемо і світла, радіти, мріяти, творити майбуття, щоб Україна сонечком розквітла, щоб стало чарівне у нас життя. Ми хочемо у щасті вік прожити, учитись, працювати і рости, а не втрачати цвіт наш, не тужити і на війну із ворогом не йти.
Ми хочемо хлібом ниви засівати, кувати щастя у своїм краю, а дітям колискової співати, шукати з ними казочку в гаю, а нічкою показувати зорі і про польоти мріяти ясні, і щоб на українському просторі лунали чисті й радісні пісні. Ми хочемо, щоб діти підростали у мирі, щасті, радості й красі.
Вас вітає лауреат Всеукраїнського фестивального конкурсу «Дитячий пісенний вернісаж 2017» Анна Шевченко, пісня «Ангел».
Намалюю ангела, що летить по небу, береже від зла мене, коли є проблеми. Кольорів не підберу, неземна краса. Намалюю я йому гарних два крила. Ось веселка перед ним, це у рай ворота. Хор там ангелів святих, усі славлять Бога. Ангел мій там серед них, білий, наче сніг. Вірю, я ще прилетить він до мене в сні. Знов зустрінемось тоді, попрошу як друга. В рай повернешся, скажи, що люблю я Бога. Ангел, ангел, світлий, неземна краса, намалюю я тобі гарних два крила.
Прийде день світу досвід, Божий дар цей, любові простір, неба світ, синя просить, душа моя ангела просить, мій любий ангел у глибоких снах, в життєвий простір, ти кажи мій шлях, де сонце квітне, туди я йду, несу в душі любов свою. Кожен день шлях безкрайній, з любов'ю дар всі тобі несу. Кожен день, любий ангел мій, надійде на клич небесний, мій любий ангел у глибоких снах, життєвий простір, ти кажи мій шлях, де сонце квітне, туди я йду, несу любов свою. Добрі люди, я вас закликаю, бережіть свій дар. Любий ангел у глибоких снах, життєвий простір, ти кажи мій шлях, де сонце квітне, туди я йду, несу в душі любов свою.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи неприємності.
Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла.
Господи, благослови Україну і всі родини наші, навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій.
Дорогі друзі, ржищівчани, гості нашого міста, всі, хто тут присутній. В народі кажуть, що пісня єднає наші серця. Тож давайте всі разом заспіваємо одну пісню. Пісню, яка допоможе нам підняти козацький дух і зберегти нашу українську силу.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Всі разом.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці січовії з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
В ім'я світлої пам'яті загиблих воїнів в роки Другої світової війни 1939-1945 років, закатованих мирних жителів, загиблих земляків ржищівчан, що не повернулися з війни, безвісти пропали і поховані в братських могилах на чужині, в ім'я перемоги просимо всіх присутніх покласти квіти до братської могили загиблим воїнам.
Наш наземний уклін усім, хто виніс роки окупації та пекло концтаборів, тим, хто сьогодні піднімає з руїн і відроджує Україну.
Ваша мужність, життєва мудрість, ставлення до ратного і громадського обов'язку – це високий приклад для наслідування.
Наш обов'язок – бути гідними вашого життєвого подвигу, утверджуючи мир, злагоду та суспільну гармонію на українській землі.
Слава Україні та її синам! Виконує викладач Ржищівського гуманітарного коледжу Володимир Пасека.
Україно, ти далекою була, у неволі посивіла голова. На Сибіру і в мордовських таборах прославляли тебе в думах і піснях. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава, вічна слава, вічна слава. Дні й ночі проти вражої юрби ми боролись на Донбасі і Дніпрі. Дні й ночі у Карпатах і степах на катів московських наганяли страх. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава, вічна слава, вічна слава.
Рідна ненька, нас мільйони полягли, дай з долонь напитись чистої води. Всю Європу боронили, як могли, проти нечисті азійської орди. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава, вічна слава, вічна слава, слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава, вічна слава, вічна слава. Слава Україні!
Дорогі ржищівчани, о 13-й годині на меморіалі Українського плацдарму відбудуться урочистості з нагоди Дня перемоги. У програмі мітинг.